Протягом минулої доби ворог з артилерії, мінометів та ракетного озброєння обстрілював населені пункти Харківського, Куп'янського, Чугуївського та Богодухівського районів.
Сьогодні о 6 ранку росіяни обстріляли Куп'янськ. Пошкоджено житлові будинки, гаражі, господарчі споруди. Обійшлося без постраждалих. Учора ввечері окупанти з території Російської Федерації завдали ракетних ударів по місту Чугуїв. Пошкоджені будинки та господарчі споруди. Попередньо без потерпілих. У селищі міського типу Золочів Богодухівського району поранено 40-річного цивільного чоловіка та жінку 38 років. Пошкоджено будівлю дитячої спортшколи. У Куп'янському районі через ворожі обстріли сталася лісова пожежа. У селі Піщане пошкоджено приватний житловий будинок. Поранена жінка 58 років.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено 32 оперативних виїзди.
О 15-й рятувальники виїжджали для обстеження місць ворожих обстрілів. Цієї доби їх зазнало селище міського типу Золочів Богодухівського району. Під час артилерійського обстрілу було пошкоджено фасад спортивного учбового закладу, а також поранено дві людини – чоловіка 1983 року народження та жінку 1985 року народження. Від ДСНС залучалось одна одиниця техніки та 5 чоловік особового складу. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 8 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на лінії зіткнення наші бійці надійно тримають свої позиції та дають відсіч ворогові. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Новини Харків.